І знову доброго дня, мої шановні. Не проблема зі зв'язком, тому що я виходжу і мені вже не в перший раз перекривають надходження енергії. Але в будь-якому випадку, знову я вас вітаю, я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу, і сьогодні я продовжу невеличку розповідь про гру «Кесеф грані грошей». А саме я б хотіла нагадати, що всі ті наші бажання, наміри, спрямування, вектор по досягненню нашої мети мають бути оцифровані, поставлена дата і найголовніші ті етапи в грі, наші захотіти, наші дозволити собі, наші притягнути можливості, використати можливості, досягти бажаного успіху, потім, відповідно, втілити і самим змінитися. Але на кожному з таких етапів є перешкоди. Найперше я вам розповідала про ту частину себе, яка відповідальна за запит, а ще у нас наступним, наступною перешкодою для втілення на цій чи іншій етапі впровадження нашого наміру є проекція. Що ж таке проекція? Це той феномен, який ми можемо вносити або перевносити на іншу людину, або на інший об'єкт. А оскільки гроші – це та енергія обміну, яка приймає участь в нашому житті і втіленні наших намірів у життя, то ми можемо проєкувати на гроші дуже багато особистостей, на які у нас є різні емоції, різні відчуття і навіть негативні. Якщо колись, наприклад, ми мали дуже гострі відносини з кимось з наших рідних чи близьких, ми можемо переносити ці відносини негативні на гроші і, відповідно, потім не заробляти і не дозволяти собі їх отримувати і тікати. Якщо, наприклад, у нас в наших родах, родинах були якісь негативні досвіди по відношенню до багатих людей, ми можемо проєктувати це відношення на гроші і, відповідно, тоді їх не дозволяти собі створювати і заробляти і отримувати. А можливо, ще дуже багато якихось проекцій, які ми навіть не усвідомлюємо, і ми про цих можемо не знати усвідомлено, але феномен в тому полягає, що ми проєкуємо ті негативні відчуття і почуття, які проживаємо. І навіть якщо це не названо, не прожито, то все, що не названо і не прожито, має бути повторено. Так от, для того, щоб не повторяти ці негативні досвіди, для того, щоб дозволяти отриму-, створювати і отримувати гроші, було б найкращим чином все-таки пограти. Але гра – це не зовсім той можливий варіант легкого втілення.
Так, справа в тому, що ми, як дорослі люди, до всього, що ми створюємо в житті, маємо підходити, знаєте, з позиції все життя театр, а люди в ньому актори. І це буде дуже правильно для кожної людини. Це з легкістю буде втілювати і дозволяти впроваджувати всі ті наміри, які ми несемо в життя. Не дуже впевнена, що я зрозуміло донесла зараз свою думку про проекції в грошах, які іноді заважають нам створювати і отримувати бажаний дохід, виміряний в грошових одиницях, але дуже сподіваюся, що всі-всі-всі, кого зацікавить ця ідея, напишуть мені в коментарі запитання, що я, наприклад, мала на увазі. В будь-якому випадку, всіх дякую, хто був зі мною, і ще більше дякую всіх тих, хто побуде потім зі мною і подивиться це відео. Пам'ятаємо про наш стан, про гарний настрій, про створення свого дня. Всім бажаю всього найкращого. До зустрічі в наступному тижні. Па-па!